Дешева європейська молочна продукція, яка з одного боку експорт якої субсидується, надходить на наші полички і конкурує з нашими молочними продуктами. На сьогоднішній день середня ціна на молоко в Україні складає 17 гривень 30 копійок. Якщо дивитись, то це ціна на 7% вища, ніж в 2024 році. Скажу відверто, нам би дуже хотілося, щоб ціна росла, так як це було в попередньому році. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день маємо профіцит молока в Україні. Це пов'язано з відсутністю активного експорту, якщо порівнювати з попереднім роком, і з тим, що на складах переробних підприємств накопичується молочна продукція.